Привітки усім! Сьогодні зроблю вам розпаковочку продуктів. От зробила замовлення на такому от сайті Фармасі. Якщо там реєструєшся, то можна отримати знижку двадцять п'ять відсотків на продукцію. От турецька фірма, турецький бренд, там є багато товарів для дому, порошків для, ну, для прасування, для прання, <laughs> вірніше. І також там для дому різні зубні пасти, от, для догляду є багато продуктів, косметика, ну таке інше. Хто ще не знає. От такі, оце у мене накладна, що я тут понабирала. Що по чому можна подивитися. От навіть більш ближче вам можете собі поскринити. От такі тут коди якісь були. І назви, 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 да? І далі подивимося. До речі, коли я отримала посилочку, такий приємний запах я почула прямо від посилочки, навіть коли ще не відчиняла на новій почті, коли отримала. Там, до речі, коли робиш замовлення на тисячу сто гривень в фармасі, то доставка на нову пошту безкоштовна. От, тому краще брати зразу, ну, декілька продуктів, які вам потрібні, от, які знадобляться. От такі, я ще не пробувала продукцію, але от хочу спробувати. Це у нас зубна паста з м'ятою. Місвак якийсь тут, да, і фрукт, фрукт. Все тут англійською мовою, фірма Фармасі, турецька фірма. Тут теж сафрон і матча, паста сто тридцять грамів. От така от легка паста. Від, е, це що у нас тут? Свіжа м'ята. Сенсатив. Такі от, в общем, сто тридцять грамів. Потім е, мені в подарунок можна було замовити за те, що я замовила на тисячу п'ятсот і більше гривень. Можна було замовити отаку от, там декілька продуктів зі знижкою майже сімдесят відсотків. От така от олійка. Вона взагалі-то, ну, я подивилася в каталозі, взагалі-то коштує десь шістсот гривень, а мені вона е, прийшла за сто тридцять гривень. Чи шістсот, чи вісімсот. От я от щось трошки вже забула. Ну, така немаленька ціна. От, і тут олія для обличчя. Ну, ну, така олія краси вона називається. От супер еліксір. О, тут багато різних олійок. Що тут про неї пишуть, навіть українською мовою щось тут пишуть, да? Тільки для зовнішнього використання.
Виробник, виробник Терсмек, щось там, Сенсай, Омелі, отут тут навіть написано. Турція, підход для всіх типів шкіри, будь-якого віку. Використовувати варто одну сферу на один день, активувавши її декількома краплями рідини. Експерти бренду рекомендують наносити бустер на шкіру обличчя, шиї, декольте, потім використовувати свій щоденний ритуал краси, також наносячи його на шкіру голову та кінчики волосся, використовуючи його перед шампунем та кондиціонером для волосся. Ну і там склад, мабуть, різних оліїв, да? Можна почитати цю подробну інформацію, теж, мабуть, в каталозі можна почитати на сайті Фармасі. От такий от доктор Тюна. Там дуже приємний такий аромат був, я навіть на пошті відчула. От у мене бувають там порошки, за тебе я беру, то там такий аромат у них, звичайно, відчувається зразу, що то хімія. А тут такий легкий, приємний дуже аромат. Прям я здивувалася, такий не хімічний якийсь, до речі. От я тому хотіла замовити порошки, і от такі для прання, теж порошки і рідкі, і от такий сухий порошок, щоб він був, ну, менш алергічний, щоб більш, ну і зараз навіть такий аромат. Так, також мені прийшла отака от водичка, за те, що я замовила на тисячу п'ятсот грамів, на тисячу п'ятсот гривень. Отака водичка прийшла за п'ятдесят гривень, п'ятдесят мілілітрів. Тут я е, читала склад, входить троянда, аромат троянди, я такий люблю, куди входить аромат троянди. По-моєму, там ваніль ще, ну такий цікавий теж. Vibrant Aura, якийсь такий цікава назва, Parfum for Women, Фармасі. Туреччина, виробник, у них є там завод. Отакий. От також я ще замовила, дивіться, це вже от Smart Life, це вже така от серія в фармасі, яка, ну, це вони вже співпрацюють з Україною саме. І, ну, по їхній, якби це франшизі, можна сказати, чи як, виготовляють. От є такі серія продуктів, порошків, будь-як, виводу будь-які плями. От кажуть, що на нос можна нанести, ну, якісь там і плями вивести, просто от нанесення. Да? Краще, як тут швидке видалення плям різного походження, одягу, текстилю. Рекомендовано для обробки комірців та манжетів, видаляє навіть застарілі плями. Цікаво буде теж спробувати, от хочу спробувати. сто п'ятдесят мілілітрів такий флакон.
Також, що тут мені ще прийшло? п'ятсот мілілітрів. Це вже був для, по-моєму, зараз ми почитаємо. Я точно ще не дуже ще знаю цю продукцію. Перший раз, це моя перша посилочка. Ну, я надіюся, що мені сподобається. Це отакі у нас що? Що тут про нього пишуть? Виробник теж Туреччина. Нанести невелику кількість на посуд або губку та ретельно промити. Ну, це для миття посуду, значить, ця от, ця штукенція для миття посуду. Також, що тут у нас ще отакий порошок, виперу будь-який твій одяг. Бачите, він такий додатковий упаковочці, щоб не розлився десь по посилці. Для пральних машин та ручного прання видаляє неприємні запахи, відновлює свіжість кольору, не пошкоджує структуру волокон, призначений для прання кольорових тканин всіх типів. От тут навіть написано, що тут у нас написано. От, мабуть, скільки тут використовувати для брудних речей, скільки грамів брати, да, порошку, і яка температура. Ну, в общем, тут таке теж, я такі взяла дві штучки на пробу, да? І також ще взяла такий цікавий крем, називається він теж, по-моєму, від доктор Тюна. Да, от доктор Тюна. Зараз ближче вам почитаю. Такий кінських, для кінської, ну, кінський каштан. Болеутоляющий, успокаивающий гель для массажа. Содержит, він содержит, значит, що він тут у нас содержит? Каштан, зверобой, мяту, ментол, эфирные масла, экстракт каштана уменьшает ревматическую боль в спине, лечит, э, лечит боли в коленях, также снимает боль, вызванную варикозным расширением вен. Экстракт зверобоя расслабляет мышцы. Вот, экстракт розмарина, арники обеспечивает коже необходимое увлажнение и питание, используется для успокаивающего, расслабляющего массажа. Такі от, якщо буде боліти спина, от, ну, не знаю, може батькам подарую. Вони на дачі багато працюють. Можливо, їм подарую, не знаю. Подивлюся. Кажуть, кажуть, що він дуже ароматний, такий класний бальзам для масажу. Коли болить спина, або якісь там коліна, не знаю, подивлюся. Що у нас тут ще таке є цікаве?
Що у нас тут є ще цікаве? Концентрат. Це, мабуть, це отакий от літр, майже літр, да, от тисячу мілілітрів. тисячу мілілітрів це для порошок був для кольорового, я точно пам'ятаю, для кольорового і от теж тут Туреччина, для, десь тут був, це рідкий порошок для кольорового прання і для один якийсь для кольорового, один якийсь для білого одягу. От треба буде ще теж розібратися. От такий. А, оце от для темного, для темного і кольорового. Оце, от, бачите, навіть кольоровий одяг. А тут у нас для білого одягу. От, бачите, білий одяг. Такий теж тут дозіровка є, скільки чого використовувати можна. От, бачите, що наскільки брати. Помірне забруднення тридцять три мілілітри, жорстка вода п'ятдесят мілілітрів і жорстка вода п'ятдесят мілілітрів. А всього тут тисяча мілілітрів. Що надовго повинно теж вистачити. Наскільки там от така у мене була закупочка, от дивіться ще, можете подивитися. От, хто захоче ще теж такі антиалергенні порошки для прання для себе придбати, можете до мене писати в коменти, можу вам розповісти, як оформити собі теж таку карточку для знижки, щоб купувати цікаву продукцію. Можу вам вислати каталог кудись. Пишіть мені в описі каналу є мій інстаграм, от, або на Фейсбук. Можете писати мені. Усім до зустрічі, всім чудового дня. От така краса себе замовила. Цікаво. Дуже аромат такий нехімічний, до речі, класний. Що я це дуже здивувалася, прямо на почті відчула, який нехімічний запах, а такий дуже приємний, легкий аромат у цієї продукції. Усім пока-пока.